В Авдіївці поліцейські розшукують дітей, щоб врятувати. Евакуація малечі з гарячої точки – це квест, який починається з пошуків. Наразі у місті залишаються четверо дітей. Їх переховують батьки, що не хочуть виїжджати. Цього разу білі янголи намагаються врятувати дворічного Єгора та його старшу сестру шестикласницю.
А что ж тут за жизнь?
Не надо меня возить, я все могу ходить и могу сама.
Ты в какой класс ходишь?
Шестой.
У нас есть огород, у нас есть прекрасное хозяйство, дети едят
Машина ж есть у вас.
И не хочешь в школу?
домашние яйца, молоко.
Ой, ну хочу,
У нас
Хочешь,
конечно.
все есть. Я понимаю, ладно, одно дело, когда...
хочешь?
Попри щоденні обстріли, їхні батьки воліють залишатися вдома.
Вы слышали за пятимесячного?
Слышали?
Наташа, я вот просто я говорю. Она родила в Покровске, приехала.
Я понимаю, не рассказывайте мне страшные истории, меня они мало интересуют.
Дома складываются, как карточные домики.
Видела, ну а вы в нашу улицу видели, у нас все прекрасно.
Родині дали час на збирання речей і проінформували, що влада забезпечить їх всім необхідним.
Авіаудар там вирвано, її закрили плитами і перекриття.
І наслідки авіації, і жодна людина, яка говорить про те, що можна врятуватися в бомбосховищі від е, такого виду озброєння, це майже неможливо. Саме зараз ми знаходимося у волонтерському пункті в Авдіївці. Нас навіть поліцейських пригощають е, їжею, бутерброди, є фрукти, є печиво, є солодощі. Е, людям можна і крупи брати, і чай вони можуть попити. І тут є навіть можна попрати людям, помитися, постригтися та дівчатам навести, навести красу. Всі сюди приходять за одним – отримати допомогу, поїсти та саме головні, головне – це поспілкуватися один з одним, де більш-менш безпечно. Хоть, хоть за год помылись по-человечески. А у вас дома целые? Ну, как, как сказать? У нас почти весь, весь поселок разрушен.
Я казала, чому я тут? Бо я віруюча людина, а Бог є любов, і ми повинні проявляти любов для усіх. От у мене купається бабуся, яка їй вісімдесят шість років. Я її вмовила, вона буде евакуюватися, але зараз ми її, я її підстригла, купала чуть ли не своїми руками, бо вона дуже старенька.
Ми вам хочемо від всієї поліції Донецької області подякувати, що такі люди залишаються, як ви, як кожен з вас тут, хто допомагає Авдіївцям.
Це пункт незламності, який працює в місті Авдіївка.
Тут можна попити чай, поїсти, зарядити мобільний телефон, доступ до інтернету та телебачення, українське телебачення, яке можна дивитись цілий день і мати інформацію перевірену. Людей багато, да, по-різному приходять, записуються, вже дисциплін-, дисципліновані, то есть вже спав той ажіотаж, але все працює. Дуже щасливі, довольні. Ой, ну, всі потреби, мабуть, схожі, тобто дрова, якесь там, зарядити телефон, скачати якусь там музику, фільм, що вечором скоротать. А так, їжа, гуманітарка, коли закінчиться війна, наступить мир.
А ви місцеві?
Я місцевий, да. Ось.
Яким ви місто це запам'ятали, да, коли до того, як тут руйнування?
Місто будувалось, багато інвестицій, все працювало на благо.
А зараз що ви бачите, чи болить у вас за...
Та болить, ну, то треба робити справу, а далі будемо розбиратися вже з цим всім, що, що залишиться.
Выживают люди, выживают. Что? Каждый день, и утром, и вечером стрельба. Каждый день не знаешь, проснешься, не проснешься. Ну, дай бог, что еще какая-то есть гуманитарная помощь. Вот это дай бог. Еще ночью самое страшное, ночью самое страшное, потому что лежишь в кровати, и оно прилетит, и ты уже не знаешь, что тебе делать.
Так, вы же на эвакуацию, правильно?
Да, да.
Дождались.
Да ну мы, вы знаете, ждали, ждали, вы заказывали еще вчера.
Два часа. А мы договаривались э, на, на сегодня.
Доброго дня. Ну дай Бог вам здоров'я, дай Бог. Все буде добре. Зараз ми вас вивеземо, все буде добре. Раба теж забираєте?
Да, да, да.
Добре.
Ну, мы с новой почты отправим там их, вот это самое тяжелое. Я оце наколотився з цими, з цими, з цими вещами.
А скільки прожили в будинку там?
О, я вісімдесят два отут живу, от на цим подвір'ї. А ще це, батько і мати тут жили. Так що оце, оцій хаті сто років, навіть більше. А це вже моє все постройка, ото тут достройка.
Там біля заводу треба швидко проїжджати, бо вчора там прилітало.
Звернутися про евакуацію з Авдіївки можна до групи «Білий Янгол» за телефоном нуль шістдесят шість п'ятдесят шість дев'ятнадцять сто два, а також у волонтерському пункті, що діє в місті.